Добрый день, сраупень. Без монтірованя, без нічого, буду сяк сяду і буду говорити. Дуже ми красно тоті українці пишуть, ож кідь ты зростала на українськых піснях, то чо по-українськы не говориш? Файне питання, я бы му повіла, но на то мав дуже прекрасный і дуже довгый отвіт. Бо я в рот єбала Україну вашу. Знаєте чого? Бо мені Україна, кроме українського паспорта, не дала руно ніхуя. І не дала мені возможность заробити копійку в себе дома. Коли на Закарпаттю ані єдного завода, ані єдної фабрикы Україна не поклала, щоб мож заробити копійку. Прийшли мадяри, поклали завод. Прийшли німці, поклали завод, прийшли італіянці, поклали швейну. Всьо, на тому ся кінчило. Айбо розумієте, уж на сих мізерных заводах на всях Закарпаттю міста не є. І нам приходиться іти позирати чехы. Зато мы всі у чехах. Йоб його мать! І далі вы ще кажете, Закарпаття не Україна. Складаєме нахуй петицію йобану і відділяєме Закарпаття від України. А закарпатськых хлопців із фронта вертаєме домів. І тогды я хочу видіти, ко ся буде на тій війні нахуй розйобувати. Це то ті депутатики, котрі нахуй сидять у своїх кабінетах у файных галстучках. Це тко? Хуй Тарко та іще датко, йоб його наліво. І далі чому Закарпаття сиділо без світла? І даже не по тому графікови, што там быв. Были графікы. Ну, вообще было туды графікы насрать. А чому? Коли у нас є своя гідроелектростанція, кідь штось загугліть, уж є така хуєбала на Закарпаттю, што могла сміло обезпечити, по крайній мірі, Львів і Франківськ і так далі. Не лиш Закарпаття. Де логіка? Вы мені об'ясніть, і се то та Україна, котру я мав страшно любити, чого, і поза чого я мав говорити по-українськи, а чекай, пизди хуй. Чогось я не виділа тых людей, убы ся жаловали іще за життя Чехословакії, уж їм было погано, бла-бла-бла. Нам чогось стало хуйово, коли мы пішли під Україну. Нам се незамітно, нє? Не складається пазл. Це так. 300 раз подумайте над тым, як писати закарпатцю, што не говориш по-українськи. А насчет петиції задумайтеся.